Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі. Ви на каналі Флагман Риболовля та Туризм і з вами рубрика Рибальська школа Flagman. З вами, як завжди, Ігор Пацера. Ми сьогодні з вами будемо розглядати дуже цікавий урок – це повідці. Ми в минулому уроці з вами переглянули монтажі, як їх в'язати, як їх монтувати правильно, як зв'язати шоклідер з жилкою, шоклідер шнуром. Сьогодні я вам покажу два найтаких популярніших повідця – це повідець з резиночкою і повідець з маленьким кільцем монтажним. Це ті два повідця, яких я використовую на різних типах гачків, під різні насадки. Деякі даже насадки я взяв, щоб вам наглядно це показати, і ми їх погрузимо в наш акваріум, щоб ви бачили презентація на різних попапах, ось такого формату попап, і вафтерс, і варений бойл. І який бажано повідець використовувати під конкретну насадку, як вона впливає на презентацію. Ці всі моменти ми з вами сьогодні розберемо. У мене вже є деякі повідці готові, я їх заздалегідь там в'язав на зйомках, використовував, але я підготував зразу же пару гачків, резиночку і монтажне кільце для того, щоб вам змонтувати, показати, як їх правильно в'язати, саме ці повідці. Давайте почнемо з мого найулюбленішого повідця, це з кілечком. Я його дуже часто використовую. Нам для цього потрібно повідковий матеріал. Ми його складаємо вдвоє, маленьку частину, для того, щоб нам тут змонтувати петлю для стопора. Ми беремо голочку. Комусь зручно без голочки в'язати. Я в'яжу з голочками, щоб були маленькі вушка. Беремо, затягуємо. Бажано мати з собою інструмент для затягування вузлів. Зробили ми з вами петлю, відрізаємо лишню частинку. І ось таким чином у нас вже є готова петля, куди ми будемо вдягати наш попап і ставити стопорочок. Візьмемо, відріжемо наш матеріал. І тепер що нам для цього потрібно? У нас є вже конкретний відрізок нашого повідкового матеріалу, вже зроблена петля. Беремо монтажне кілечко. Ось таким чином воно виглядає. Маленьке, це діаметр 3,1 мм. Ми його заганяємо на наш повідцевий матеріал.
Протягуємо до кінця майже. Нам ми зараз вирішимо, яка довжина волосу потрібна. І робимо ось такий звичайний вузол. Ось так от я складаю це все. Ось наше кільце. Затягую сюди. Ось такий виходить у нас вузлик. Нам його потрібно затягнути. Це дуже багато. Ось. Ось таким чином наше кільце ми прижимаємо. А для цього нам далі потрібно взяти наш бойл, який ми будемо насаджувати, на який ми будемо з вами ловити. Вдягаємо на наш повідець. Ось ми проділи наш бойл. Тепер нам для цього всього потрібен стопорочок. Беремо ножиці, відрізаємо наш стопор, ставимо наш стопор ось таким чином, затягуємо. І ми з вами бачимо, що наше кільце дуже далеко від бойла. Що ми робимо? Ми беремо нашу голочку, вдіваємо на кілечко і за повідцевий матеріал стягуємо нам це кільце, куди нам потрібно. Ось таким чином ми його стягнули, воно вже набагато ближче стоїть. Ми його вирівнюємо, якщо вам видно, ось в такому форматі. Воно должно стояти ось так от на повідцевому матеріалі. І беремо наш гачок. В даному випадку я беру великий розмір, щоб вам наглядно було все зрозуміло. Протягуємо наш бойл внизу, протягуємо в кільце, вдіваємо наш гачок зверху донизу. Дивимось на нашу довжину волоса. Наш гачок проходить повністю, де нам потрібно. Ми ось так от чуть-чуть підтягуємо. Наше кілечко повинно стояти напроти жала. Ми його тут виставили і починаємо зв'язувати. Вдіваємо вушко, витягуємо всередину до жала і починаємо робити оберти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На великих гачках можна 8, на менших можна менше. І також само затягуємо наш повідцевий матеріал в сторону жала. І підрівнюємо наш Наше кільце ми зробили всього-навсього один вузол на кілечко, для того, щоб ми його могли постійно рухати. Ось ми його здвинули, і ось таким чином у нас це все змонтовано. У нас є вже конкретна довжина волоса під саме цей бойл. Якщо ми захочемо впродовж риболовлі на цей самий гачок поставити більший бойл, ми вже тут майже змінити нічого не можемо. Ми можемо тільки поставити більший бойл і подовжуючий стопор. Ось таким форматом ви можете зробити собі довгий волос. Наш повідець майже готовий, нам залишилось тільки зробити в верхній частині петлю, яку ми будемо вдягати на наш монтаж. Тут можна петлю робити більшу, чим там, де наша насадка. Також беремо це все підтягуємо, відрізаємо лишню частинку і ось так от у нас це все змонтовано. У нас кілечко напроти жала, у нас довжина волоса, та, що нам потрібна саме конкретно під цю насадку, і ми можемо вдягати його на монтаж і вдало ловити рибу. Ось таким чином ми розібрали з вами повідець з кільцем. Тепер змонтуємо ось такий повідець з резиночкою. Резиночкою найчастіше використовується під насадки типу pop-up, wafters можна використовувати. Ну, але я дуже часто використовую на вафтерси з кільцем. Ми зараз це всі в презентації подивимося. Для того, щоб нам змонтувати з резинкою, все те ж саме потрібно, тільки замість кільця нам потрібна резинка. Робимо тут таку ж саму невеличку петлю під насадочку. Ми тут беремо, стягуємо нашу петельку, затягуємо, відрізаємо лишні частинки, беремо нам потрібну довжину повідцевого матеріалу. Беремо тепер резиночку. Ось відрізаємо ось такий шматочок, це навіть завеликий, можна трошки менший. Ось такий шматочок, і нам потрібно тепер його вдягнути на сам повідцевий матеріал. Бувають такі резинки, що вони дуже тонкі і вони не вдягаються на сам повідцевий матеріал. Тоді ми беремо голочку з замочком, протягуємо ми його на голочку ось таким чином. І або тут вдвоє складаємо, заводимо, або у нас є вже петля, беремо просто в петельку Вставляємо, зажимаємо і протягуємо нашу резинку на повідцевий матеріал. Все, вона тут, вона якби повинна бути в нижній частині, де наш буде гачок, але нам потрібно в неї ще завести наш гачок. Для того, щоб знизу це не робити, у нас вже є конкретний відрізок нашого матеріалу, ми його вже відрізали, ми вже змонтували петлю, ми піднімаємо резинку майже до самого верху, прижимаємо тут пальцями, ось таким чином натягуємо і заводимо наш гачок. Заводимо наш гачок зверху донизу, жалом ось так от таким чином, протягуємо це все і все сюди вдягнули. Для чого я це роблю зверху? Для того, коли в нас резиночка, маленька дирочка в ній, плюс в ній вже є повідцевий матеріал, і нам треба вставити гачок, щоб не травмувати матеріал, бо дуже часто ми можемо попасти самим гачком по матеріалу, ми його тут травмуємо, і наш поводок ми відрізаємо, у нас місця на петлю немає, а коли ми це робимо зверху, у нас тут петлі немає, ми можемо собі дозволити відрізати цей шматочок маленький, тому що нам тут уже нічого глобально в'язати не потрібно. Ми таким чином зверху завели, ми його навіть якщо травмували, ми відрізали кусочок і стягуємо до нижньої частини, до нашої петлі, де у нас буде уже сам попап. Давайте ми туди змонтуємо якийсь попап. Візьмемо, що у нас? Та давайте 10 мм візьмемо. Візьмемо 10 мм, беремо нашу голочку, вдягаємо, протягуємо на сам повідець. Ось таким чином це все у нас виглядає. Беремо наш стопор, вдягаємо наш стопорочок, зажимаємо, відкусуємо лишні нам стопорки, які не потрібні. Все, у нас тут уже все змонтовано. Тепер ми беремо довжину нашого волоса, робимо. Це у нас от попап. Дуже часто я бачу, що ловлять ось таким чином, прижимають сам попап до самого гачка. Я так теж раніше ловив, зараз я так не ловлю. Я даю все ж таки відступ, щоб у нас був ця частина подвижна. І таким форматом це зменшує при клюванні сходи. Ось так от робимо невеликий шаг під попап, даємо відстань. І у нас ми вже все виставили, резинка також напротив жала, прижимаємо пальцями, заводимо інший кінець в вушко всередину до жала і починаємо обертати.
Тут можна зробити 6, гачок менше, ніж там. І затягуємо все так само, як ми робили минулий повідець. Ось наш повідець з резинкою вже теж готовий. Ось таким чином це все виглядає. Давайте для нагляду вам припідніму той минулий повідець, що ми з вами вже зв'язали. І ось таким чином це все виглядає. Вони дуже схожі між собою, але саме з кільцем краще використовувати нейтральні насадки або тонучі насадки. Вони більш подвижні. Ваш гачок, ось така ось буде презентація на дні, він лежить повністю на дні, і ваша риба припіднімає, і з кільцем кращий кут атаки, він набагато швидше розвертається, чим з резинкою, але з кільцем не дуже зручно ловити з попапами. Зараз ми тут зв'яжемо ще одну петлю, так як ми ж будемо його закидувати в воду. Нам потрібно рибу зловити. Правда, в нашому акваріумі риби нема. Ну нічого. Можливо, оператор десь може якогось карасика знайде. Ось так от ми це все змонтували і тепер можемо погрузити його це все в акваріум. Ось для прикладу я вам змонтував, надів на такий ж самий повідець з кільцем Wafters, тонучий бойл варений. І з резинкою у нас є попап, і також є Wafters з резиночкою, щоб ви розуміли, один і той же самий гачок, але презентація може бути різна і вони зовсім по-різному будуть виглядати на дні. Тож погружаємо перший наш бойл. Ось таким чином у нас він ліг, він лежить на дні, нема чому там плавати, воно все повністю тонуче, гачок на дні, бойл на дні і така донна презентація. Погружаємо туди ж само повідець Wafters. З кілечком все, повідець повністю змонтований так само. Ви бачите, що на вафтерсі зовсім інша презентація. Наш гачок лежить на дні, сам вафтерс припіднятий, так як він має нейтральну плавучість, він не може, в нього немає сили плавучості припідняти той гачок, щоб поставити його на жало, чи там повністю його задерти. І у вафтерса ось така презентація. Тепер беремо гачок трошечки меншого розміру з тим самим вафтерсом і також погружаємо, а він уже у нас на жалі стоїть. Тобто гачок набагато легший, додаткового кільця ніякого немає. І вафтерс нейтральної плавучої він ставить наш гачок повністю на жало. Ідеальна насадка, ідеальна презентація для ловлі там активного коропа. І давайте погрузимо ще наш попап.
Погружаємо наш попап. Він, бачите, довго тоне і він більш припіднятий, ніж всі інші. Тобто він має високу плавучість. Коли амур та короп будуть харчуватися, він з легкістю його припідніме і він йому залетить в губу і правильно розвернеться і засічеться. Тому ось такі два найпопулярніші повідці, які я використовую, але вони, ви бачите, вони дуже широкі під різні насадки. Може бути така презентація, може бути така презентація. Змінюєте, якщо у вас там щось не вдається, ви перебираєте різні моменти по попапам. Є різні попапи різної плавучості, те ж саме вафтерс. Обов'язково перед тим, як ви будете це все закидувати в воду, ваше оснащення для того, щоб зловити, наберіть маленький контейнер з водою і поперевіряйте ось таким форматом, як я зараз кинув це все в акваріум. Ви їх поперевіряйте, як він припіднімається, бо може бути настільки попап плавучий, що він ваш повідець задирає повністю на всю довжину повідця, і ви таким чином точно нічого не зловите. Ви обов'язково перевірите, як воно стоїть на дні, буде стояти на дні в вашому контейнері, чи вам подобається, вам повинна також подобатися ця презентація. Можливо, буде навіть такий момент, що десь резиночка одна з'їжджає в сторону, з'їде трошечки в сторону, і у вас він буде стояти не на жалі, а він уже буде як там на цьому, на вушку стояти. І це вже не є правильна презентація, і може бути дуже груба помилка при отриманні, там, якщо ви ловите на дикій водоймі одне єдине клювання, яке ви чекали там образно 3 доби, і у вас йде риба, ну, правда, не хочеться цього робити. Тому обов'язково перевіряйте всі зв'язані ваші повідці. Якщо ви там ловите добу 2-3, зловили там декілька риб, перевіряйте їх на гостроту, чи ніде не затупилось жало, чи ніде не завернулось жало. Ну, тому що ви можете отримати клювання, яке ви не достанете. Тому ці моменти з гачками – це дуже важливі моменти, тут все повинно бути ідеально. Я думаю, що я більш доступно розкрив цю інформацію стосовно цих двох повідців, які я найчастіше використовую, не найчастіше, а постійно використовую. Інших повідців, в принципі, не використовую в нашій риболовлі. Тому для вас поділився такою інформацією з моментами, як засунути правильно гачочок в резинку, щоб не травмувати повідцевий матеріал. Це також важливі фактори, і беріть це до уваги. Якщо якісь є у вас запитання, обов'язково пишіть їх в коментарі, будемо давати на них відповідь. Можливо, в наступних уроках будемо розкривати більш детальніші якісь моменти, якщо ми десь щось упустили. Обов'язково ставимо вподобайку, підписуємося на канал і до зустрічі на воді. Всім пока!